Благодійний фонд «Нове життя» працює у Нікополі більше 10 років. Не припинив свою роботу навіть тоді, коли розпочалося повномасштабне вторгнення. Навпаки, кажуть волонтери, роботи стало ще більше. Гуманітарна допомога для ВПО, пошиття допоміжного спорядження для військових та патронаж вразливих категорій населення – те, чим займаються у фонді 24 на 7. Однак одна із сфер діяльності для нового життя є незмінною та пріоритетною – турбота про безхатьків та людей, що опинилися у складних життєвих обставинах. Спеціально для них на території фонду обладнали їдальню. Щодня на обід сюди приходять більше сотні підопічних.
Это моя мечта. Я так сильно хотела, и у нас получилось, что спонсоры из Германии нам передали как раз гуманитарный груз, где была кухня, где были плиты, и мы вот организовали эту столовую. Вот, было 50 человек кормили, 60. Сейчас у нас ну, кормят девочки, ну, в среднем это получается где-то вот 150-160 человек. В среднем у нас бывает и больше дни такие, что у девчонок не хватает, они доваривают что-то, придумывают, или уже если не хватило, они там у нас в запасе мивина лежит, уже те, которые приходят позже, мы там хотя бы что-то, бутерброды сделали, мивиной накормили, чаем напоили с печеньем, но уже человек не голодный.
У їдальні працюють двоє кухарів. Від самого ранку вони ріжуть, смажать, тушкують та варять, аби рівно о 12-й годині нагодувати усіх охочих. Меню складають так, аби жодна із позицій протягом тижня не повторювалася.
Сьогодні буде суп з кукурузною крупою і буде подлива ось м'ясна. Тут ще вона доділується і салат. Тут ось каша у нас вже стоїть з маслом. 20 літрів каші получается, 40 літрів суп. Каждый раз у нас разное, даже не повторяється в течение недели. Вот. Буває там і борщ ми варимо, і суп харчо, каші різні, то рис, то гречка. Ну, постійно міняється меню.
Підопічні фонду «Нове життя» харчуванням задоволені. Кажуть, що окрім смачного обіду, тут при необхідності нададуть чистий одяг, запропонують прийняти гарячий душ та завжди підтримають добрим словом.
Здесь вот очень хайна атмосфера. Готують с душой, сердцем и с Богом. Готують очень вкусно.
Перше, вторе, там компот чи чай.
Все хорошо, очень все вкусно.
Ви задоволені?
Да, очень задоволен, да.
Все, и первое, и второе, все нравится. Кушать, они очень хорошо кушать готовят.
Я вже хожу довольно довго сюди, і дуже приємні дівчатка, дуже приємна обслуга. Завжди дуже вкусно, дають навіть добавки. І нам, пенсіонерам, у яких маленька пенсія до 3000, це дуже велика допомога. І я дуже вдячна усім дівчаткам і фонду благотворительному, що є можливість нам, українцям, <laughs> які переживають такі страшні времена зараз, бомбіжки ці, ховаємося і по підвалах, і по убіжищах. І є такий фонд, який зможе нас зігріти теплом своїм. Я дуже-дуже вдячна.
На щастя, не дивлячись на ситуацію у Нікополі, фонд та його підопічні повністю забезпечені продуктами харчування. Однак, якщо у вас є можливість та бажання допомогти, тут завжди раді. Реквізити фонду в описі до цього сюжету.